Вітаю, танкісти! З вами KUBIK TV UA, і у нас огляд преміального польського середнього танку 8 рівня CS-52 Lis у World of Tanks. Для початку подивимося його основні параметри, щоб зрозуміти його можливості в бою, розберемо, яке обладнання на нього ставити і як його можна реалізувати у рандомі. Тож, основні ТТХ танк має середню шкоду за постріл у 320 одиниць, пробиття базовим снарядом сягає 208 мм, преміальним 252 мм. Шкода за хвилину сягає 2000 одиниць. Міцність танку становить 1300 одиниць. Максимальна швидкість вперед 50 км. Танк має базовий огляд у 380 метрів. А тепер переходимо детальніше. У своєму розпорядженні поляк має гармату 105-го калібру, що виділяє його на тлі однокласників великою разовою шкодою у 320 одиниць. Бронепробиття базовим бронебійним снарядом 208 мм, а спеціальним підкалібером 252 мм. Варто відзначити високу швидкість польоту підкаліберних снарядів, а саме 1569 метрів на секунду. Відмінна швидкість повороту вежі дозволяє впевнено почуватися в динамічних боях, при цьому непогана стабілізація гармати. Час зведення сягатиме 2,21 секунди, а точність складає 0,35 на 100 метрів. Кути горизонтального наведення мінус 7 донизу та плюс 17 доверху. Розплатою за альфу стала тривала перезарядка, яка становить 9,2 секунди. Але загалом шкода за хвилину виходить пристойною на тлі однокласників у 2086 одиниць. Запас міцності мінімальний 1300 одиниць. Хоча на перший погляд номінальні показники броні не вражають, вона у CS-52 Lis досить непогана. Броня розташована під гарними кутами, тому приведена в області ВЛД сягає понад 200 мм, тому іноді машина ловитиме рикошети в топі списку, що дозволяє діяти більш агресивніше. Маса машини одна з найбільших серед середніх танків однокласників і становить 36,58 тонни, тому можна таранити картонних СТ чи навіть ЛТ. Загалом динаміка середня на тлі однокласників, максимальна швидкість становить 50 км на годину, але набирає її швидко за рахунок питомої потужності. А ось швидкість повороту шасі дуже низька – 41,72 градуса. Гарна непомітність дозволить в деяких ситуаціях уникнути зайвої втрати ХП, але не варто розраховувати виявити когось першим із радіусом огляду у 380 метрів.
Також зверніть увагу на дальність зв'язку, яка сягає 525 метрів. Цього іноді буде недостатньо, щоб зрозуміти всю ситуацію на полі бою. Після детального ознайомлення з тактико-технічними характеристиками CS-52 Lis підіб'ємо невеликий підсумок, виділивши його сильні та слабкі сторони. Тож, перевагою є велика альфа-страйк, стабілізація гармати, раціональні кути нахилу броні, висока швидкість польоту преміального снаряду та низький силует. А до недоліків можна привести це довгу перезарядку, мінімальний запас міцності серед однокласників, погана маневреність, а також низька дальність зв'язку. Роль танку на полі бою – це вогнева підтримка, бо максимальної швидкості замало для заняття ключових позицій на карті в перші хвилини бою. Тому необхідно розраховувати свої сили, не їхати на позиції, де свідомо ви можете програти, банально не встигнути зайняти ці позиції. КВНи дозволяють грати від рельєфу. Якщо в топ-списку CS-52 Lis ще може агресивно зіграти на передовій, то з дев'ятками та десятками вже потрібно бути обережним. В боях унизу списку вести вогонь виключно з другої лінії або спільно з групою союзників, ховаючись за їх спинами. Тож підведемо підсумок по танку. У нього гарне поєднання вогневої потужності та мобільності, а слабке бронювання компенсується непоганим маскуванням. Загалом машина вийшла універсальна, але без будь-яких цікавих фішок. Просто нормальний преміальний танк, який не претендує на звання імби, але й не можна назвати його кактусом. Тож всім дякую за перегляд, тисніть вподобайку, коментуйте, що ви думаєте про цей танк, підписуйтесь обов'язково на канал. Та всім гарного і тихого над головою. Слава Україні! Слава ЗСУ!